Так, фрезеруємо городик. Агроном на місці. О, полетів. Так, ходимо у два сліда. Так як в один слід получається трохи грудочки і роблю перекриття. Ось, можливо, видно зліва. Тут уже більш-менш перероблено, а справа полоска то в один раз пройшов.
Чи то може що закривав вологу, або я не знаю, що властивості землі такої. Робив по гораному, набагато ліпше розсипається. Можливо, вологу не потрібно закривати, коли фрезуєш мотоблоком. Ось так виходить, бо земля твердувата. А можливо, це властивості землі, бо в нас суглинки. Трішечки така тяжкенька земля, але все одно якось працюємо. Получається, половину мотоблока перекриття роблю, і воно у два рази проходить, то нормально розбиває. Ось так виходить. Скоро вже будемо садити картопельку. Так, відпрацювали. Ось так вийшло. Все-таки вологу не потрібно було закривати, тому що тяжко працювати в два сліда. Якось так вийшло. На руки багато, набагато тяжче.
Бо все-таки це мотоблок не з активною фрезою, не тяжкий. Воно стрибає, трохи треба ним попрацювати. Ну нічого, якось, якось так вийшло. Більш-менш. Скоро вже будемо садити картопельку. Поки фрезерується город, а рішили підкоптити кролика. Ух. Сьогодні в сина день народження. То потрібно чимось пообідати смачненьким. Ось такий звичайний желізний ящик знизу, костер всередині, жменя тирси. І так потихеньку горить, підкапчується.